Ламікон Дермгель обирай, скажи грибку прощавай.
Абсолютно правильно, це прямий спеціальний ефір, він триває. Ну і надалі представлю вам нашого наступного співрозмовника Микола Капітоненко, доцент Інституту міжнародних відносин Київського національного університету, доєднується до нас. Мої вітання. День добрий.
Доброго ранку.
Ну, розпочнімо, очевидно, з мит. Я обіцяв нашій аудиторії, мені видається це абсолютно правильною логікою, цю тему такою наскрізною робити впродовж цілого, принаймні, мого ефіру, тих найближчих 2 годин, тому що дійсно це коментується в світі зараз, а головно на європейському континенті, як щось надто істотне. Ну, мовляв, це фактично зміна правил торгівлі, зміна правил співіснування в світі. Наскільки ви глобально оцінюєте ось це рішення Дональда Трампа?
<laughs> Я почитав зранку ленти соцмереж, зрозумів, що всі говорять про мита, і для того, щоб їх коментувати, треба глибше розбиратись в глобальній торгівлі. Я це можу зробити лише поверхнево, сказавши про те, що торгівельна війна – це виклик міжнародній безпеці завжди в сучасному світі, який є взаємозалежним. І вона зруйнує, частину значну тих інститутів попереднього міжнародного порядку, які ще залишались. Зробить агресивну, більш рішучу політику всіх великих держав більш вигідною, збільшить ймовірність саме такого режиму співпраці між ними, знизить привабливість партнерських відносин, поставить питання про те, як далі виглядатиме глобальна торгівля, яка була основою американської гегемонії протягом майже 100 років. Ну і на чию користь це зіграє з часом, насамперед в боротьбі між Сполученими Штатами і Китаєм. Це ключова.
Тобто, фактично, ви зараз говорите про наслідки радше не економічні, бо дійсно тут у нас треба просто це на цьому сфокусуватися. Та? Тобто історія там з господаркою, історія з тим, як це все буде відбиватися на вартості валюти, і в цілому це історія така вузькопрофільна. А я би тут радше говорив про питання взаємодовіри і політичного співіснування світу. Чи цей чинник, він опинився під ударом? От про це йдеться.
Мені здається, що ключове питання, про яке ми не можемо зараз знати відповідь на нього, треба почекати і подивитись, це питання про те, хто більше виграє, хто більше програє. Логіка Трампа проста, він хоче вирівняти торгівельний баланс зробити Америку не те, щоб знову великою, ну тобто він цього хоче, звичайно, але він хоче більшою мірою розв'язати руки, сконцентрувати ресурси для того, щоб проводити більш активну зовнішню безпекову політику за умов, коли гегемонія США і вплив занепадають. Вирівняти всі ті проблеми, які виникли після десятиліть реалізації попередньої політики, де накопичувався оцей дисбаланс зовнішньої торгівлі, де Китай, Європейський Союз, Мексика і багато інших країн фактично заробляли на двосторонній торгівлі зі США. Трамп хоче цю ситуацію змінити. Я не думаю, що її можна просто змінити, так би мовити, вдавшись до протекціонізму, ввівши різного роду тарифи і таким чином створивши кращі умови для власних виробників. Мені здається, в сучасному світі такі рішення не так просто не працюють. Але я не знаю, наскільки Трамп продумав наперед можливі кроки у відповіді, взагалі довгострокові наслідки. Я не думаю, що це не продумане рішення абсолютно. Бо, як бачу, його всі критикують за те, що він якусь дурість зробив і сам не розуміє, що. Я не думаю, що це так, бо мені здається, це рішення готувалось давно, ще задовго до того, як він став президентом. Але наслідки його просто неможливо точно прорахувати. Можливо, Трамп ризикнув, побачимо, що з цього вийде.
Ну, бачите, ви говорите про те, що навряд це була якась там необміркована політика, а з'являється щораз більше повідомлень. От ми про це говорили в попередній частині етеру, коли торгівельні мита впроваджуються проти територій, які абсолютно не залюднені, де живуть пінгвіни, і востаннє люди там були 10 років тому. Інша історія теж, наприклад, з капелюхами, які теж будуть обкладатися митами. Ну, я не знаю, можливо, там на тих капелюхах має бути написано «МАГА». Можливо, в цьому буде логіка, але ну є і такі прецеденти, що про них можна сказати, наскільки це логічно.
Я не знаю механізму, яким це рішення розроблялось, і нормативних актів, які його супроводжують. Як там можуть опинитись конкретні товари чи конкретні території, сказати важко. Але я знов-таки не думаю, що це... Ну, можна над цим посміятись, там, поглузувати, але це не буде вирішальним результатом.
Ні, але це констатація.
Да. Там треба подивитись на наслідки.
Тобто мита проти...
І тоді можна буде сказати, чи було це рішення правильним, розумним, дурістю чи чимось подібним. Побачимо, як будуть далі розвиватись події, і чи вдасться Трампу справді покращити позиції США в глобальній економіці, які під загрозою знаходяться.
Ну так, тут жодним чином я не говорю про якісь глузування, це радше констатація фактів, тому що історія з островами, історія з капелюхами, тут, говорячи про це, я привожу факти, та, а не якісь там, знаєте, домисли. Тому, ну, але окей, побачимо, так як ви говорите, яким чином це буде втілюватися на практиці. Поговоримо про ще одну комунікацію, цим разом російсько-американську. Посланник Росії з питань інвестицій Кіріл Дмітрієв зустрівся у Вашингтоні зі спецпредставником президента США Стівом Віткофом. Зустріч стала першим візитом високопосадовця Росії після початку повномасштабної війни в Україні. Ну і потім, як цей Кіріл Дмітрієв написав в соцмережі X, тут я зараз навіть знайду цей фрагмент цитати, під час розмови йшлося про процвітання світу. Ну, цікаво, слухайте, на тлі незапроваджених мит по відношенню до Росії, ось така заява щодо процвітання світу.
<laughs> Ну да, така заява, за якою може стояти все, що завгодно, і процвітання у кожного своє, напевно, буде. Я думаю, що це частина переговорів, які тривають. Є як мінімум два треки переговорів між росіянами і американцями. Один з них стосується російсько-української війни. Там є, ну, там все непросто, і воно і спочатку було зрозуміло, що просто не буде. А є окремий трек, який стосується російсько-американських відносин. Там є свій порядок денний, там є свої цікаві питання, в тому числі питання, пов'язані з можливою співпрацею в розробці різних родовищ природних ресурсів, і питання Гренландії, більш широко там Арктики, тобто шляхів крізь неї, енергоресурсів, які там знаходяться, як це все розробляти, ділити і тому подібне. Там же і питання антиросійських санкцій, можливого повернення американських компаній на російський ринок. Тобто в них дійсно такий широкий порядок денний питань, які можна обговорити, і Дмитрієв – це якраз людина, яка цим напрямом займається. Тому, як на мене, це логічний візит, і це буде продовжуватися, цей діалог.
Ну, але про що може свідчити сам факт цього візиту? Бо тут, знаєте, є теж певний такий дуалізм, коли, з одного боку, розчарування, може, не буде правильним словом, але є певне таке, знаєте, певна така затримка в просуванні по ось цьому американсько-російському треку, нібито Дональд Трамп там розчарований чи не розчарований, але ну, відмовляється фактично від попередніх своїх таких динамічних планів щодо перемир'я на Великдень, щодо там заморозки війни, яке вони називають завершенням, яка так направду не є. Та? Тобто, з одного боку, є ось цей трек, де Америка більш реалістично починає оцінювати ситуацію, з іншого боку, ось цей візит Дмитрієва і такі позитивні реляції з боку росіян.
Звичайно, уявити там 3 місяці тому, що високопосадовець російський полетить в США і буде там зустрічатися з американським візаві, було неможливо, і це свідчить про те, що справді багато чого змінилося в цьому плані. А по-друге, як я і сказав, і здається, раніше ще в розмові з вами, здається, теж я говорив про це, що у американців плани на Росію виходять за межі зупинки російсько-української війни. Росію вони розглядають як важливий елемент своєї зовнішньополітичної стратегії, пов'язаної з стримуванням Китаю. Росія потрібна американцям причин, які не тільки пов'язані з тим, що треба досягти зупинки війни і змусити Путіна на щось погодитися, чи там піти на якийсь компроміс. Якщо не виходить заморозити чи зупинити російсько-українську війну, і ясно було, що це дуже просто може не вийти і може тривати довше, ніж здавалось на початку, то з інших питань порядку денного розмова продовжиться. І Росія продовжує бути цікавою. Сполучені Штати розглядають сучасний світ як дуже конкурентний, як світ, в якому є дуже небагато сильних рішучих держав. І від того, як побудувати свою політику у відносинах з ними, з ким правильно співпрацювати, з ким там правильно боротись чи протидіяти, але в межах певних, від цього буде залежати успіх і, ну, вплив держави в світі. І для Трампа Росія одна з таких держав. Є фактично Сполучені Штати, Китай, Росія, та, мабуть, і все. Ну, і є держави, які там на наступного порядку менше, значно менше за впливом, типу Індії, Британії, Німеччини чи Японії. Але насамперед Китай буде цікавий, Сполучені Штати будуть цікавити трикутник США, Китай, Росія. І вони будуть тут продовжувати шукати способи посилити свої позиції.
Ну, угу. Але якщо йдеться про конкурентність у цьому світі, це ж теж історія абсолютно штучна. Тобто ось ця конкурентоспроможність, її можна регулювати, скажімо так, запроваджуючи штучні обмеження, так як ми маємо це зараз, або не запроваджуючи ці обмеження, так як ми маємо у випадку з росіянами чи білорусами. Тобто, якою логікою тут керується, чи йдеться про ресурсну базу, чи про якийсь інший, можливо, політичний вплив, якою логікою тут американці керуються, роблячи або розставляючи ось такі акценти?
Я думаю, що питання торгівельних війн, воно все-таки відокремлене від питання взаємодії з росіянами. Торгівельні війни, як бачите, стосуються всіх, і вони про те, що, в принципі, Сполучені Штати мають змінити свою роль в світовій торгівлі. А відносини з...
Ну, але всіх, окрім росіян, тому що по відношенню до росіян мита не були запроваджені.
Ну, Ну, пояснення було, мені воно здається очевидним про те, що товарообігу немає і мит немає, окей. З'явиться проблема якась. Це, до речі, багато країн, яких майже немає товарообігу із Сполученими Штатами, для яких введення цих мит є формальністю, воно нічого не змінює особливо. Можливо, це пов'язано із сигналами, які, ну, Трамп хоче спробувати побудувати якісь зв'язки, якусь там мінімальну довіру чи щось таке з російським керівництвом, і робить такі іноді символічні кроки назустріч, там різні компліменти розкидаючи російському керівництву, чи звертаючись до тем, які є близькими, які подобаються росіянам, коментуючи їх так, їм їх це подобається. Це нормально, йому це нічого особливо не варто, але, можливо, вдасться це конвертувати в якісь вигідні для себе результати. Я б не переоцінював значення того, що Росії там немає в цьому списку. Її можна в будь-який момент туди додати, якщо ситуація зміниться. І взагалі, якраз Росія – це специфічний кейс, бо вона під санкціями, і там вона, ну, очевидно, підходи до Росії будуть іншими, ніж до багатьох інших держав. А в площині
Ну, а чи ви вбачаєте сценарій, коли санкції можуть бути зняті, а мита не запроваджені?
це буде, да, це не можна цього виключати, цілком можливо це. Це в будь-якому випадку предмет переговорів. Я не включаю того, що країни, які потрапили в цей список, що це початковий лише крок. Далі Трамп буде пропонувати, якщо не всім, то, я думаю, багатьом з них буде пропонувати переговори. І в залежності від цих переговорів все це буде змінюватись. Можуть і знижуватись мити, і залишатись, і зніматись, напевно. Тому я цього не виключаю абсолютно. Так само, як і окреме питання санкцій антиросійських, воно теж буде предметом переговорів. І вже різні висловлювали з цього приводу думки про те, як воно буде далі, і вони можуть бути послаблені, частково зняті, можуть бути посиленими. Тобто санкції залишаються важливим інструментом для Трампа, і він, як я розумію, залишає собі свободу дій в цьому питанні і може йти як на одні кроки, так і на протилежні. Тобто все це буде предметом якихось угод.
Саботаж мирних ініціатив. Наразі росіяни роблять це досить обережно і роблять це в спосіб неявний, тобто так, щоб не можна було їх в цьому звинуватити, але в разі, якщо ну, дійсно ситуація дійде до такої міри, коли просто стане очевидним і для Дональда Трампа, і для американської сторони, що це є звичайний типовий російський саботаж. Так от, мирний процес і переговори щодо миру в Україні, зрештою так це назвімо, або заморозки війни, наскільки вони будуть прив'язані, як вам видається, до мит і до санкційної політики?
Я думаю, вони слабо будуть до цього всього прив'язані, вони будуть прив'язані до іншого, і заяви росіян протягом останнього часу, як на мене, підштовхують до висновку про те, що якраз переговори йдуть за найбільш складним шляхом, бо ключове питання територіальне, воно було і залишається базовим. Без знаходження якоїсь формули щодо територіальних питань далі просунутися навряд чи вийде. Ну а росіяни дали зрозуміти, що для них неприйнятною є заморозка війни, в ході якої вони не отримують повний контроль над чотирма українськими областями плюс Кримом. Тобто це про те, що думали і обговорювали протягом останнього часу, наскільки можливо буде досягти якогось тимчасового компромісу вздовж поточної лінії зіткнення, і це було принциповим питанням. Як я розумів, принаймні я так інтерпретую російські сигнали останніх днів про те, що їх це не влаштовує, що їм потрібен контроль, окупація всіх областей чотирьох разом з Кримом українських. Що робить перспективу переговорів, зупинки бойових дій, заморозки, перемир'я дуже такою примарною, особливо в найближчий час. Тому я думаю, що ймовірність припинення вогню через російську позицію протягом останніх днів, вона суттєво знизилась. Не знаю, чи знайдуть американці інструменти для того, щоб натиснути чимось на Росію і змусити все-таки її змінити позицію. Мені здається, що таких інструментів американцям буде бракувати. Санкції не спрацюють як такий інструмент, як теж, як мені здається. Теоретично він є, цей інструмент, і якось всі ці розмови про санкції, переговори про тарифи, навіть про природні ресурси і про весь цей порядок денний, який є у Дмитрієва, можна було б до цього прив'язати. Але я не бачу, як цим можна натиснути на росіян, щоб вони змінили свою позицію щодо окупованих територій. Це може бути окремим пунктом порядку денного двосторонніх відносин між США і Росією, тобто вони можуть спробувати якось знайти якісь взаємовигідні способи над цим працювати. Але от як це застосувати для тиску на росіян, я, на жаль, не бачу поки.
Ну так, тут питання інтенсивності їхньої комунікації, я маю на увазі американців із росіянами, і те, наскільки ця інтенсивність буде спроєктована на намагання досягти мирної угоди. Попередні плани, те, що ми чули, так, про нібито припинення вогню на Великодні свята, стає все менш і менш реалістичним. Ну і, очевидно, причиною, або, може, однією з причин є якраз ось ця поведінка російської сторони, практика затягування і намагання включити, скажімо, в переговорний процес, в порядок денний переговорів, так само й інші питання, які не стосуються припинення вогню. Я вам дуже вдячний за те, що знайшли час для аудиторії. Нагадаю, Микола Капітоненко, доцент Інституту міжнародних відносин Київського національного університету, з нами на зв'язку.
Підписуйся на канал Радіо НВ ось тут.